Вітаю на каналі, це магазин Копійочка. З 25 листопада по 1 грудня Чорна п'ятниця в магазині. Знижки до мінус 70%. Приємного перегляду! Набір постільної білизни євророзмір 2,20 на 2,40. Ціна зі знижкою 899,90. Комплект постільної білизни 400, полікотон. Міцна і практична, особливо легка, зручна для щоденного використання. Тканина полікотон 145 на 2,10, дві наволочки 50 на 70. Набір постільної білизни 180 на 2,20 1199,90. Набір подарунковий рушники для обличчя 2 штуки 199,90. Рушники кухонні 129,90, 3 штуки упаковка. Рушник для обличчя мікрофібра, розмір 50 на метр, ціна 99,90, знижка мінус 23%. Рушник махровий 60. Ось такий набір в мішечку, два рушники 229,90 з метеликами та сердечками. Кухонний рушничок квіти, знижка мінус 30%, ціна рушника 35 гривень. Вафельний однотонний 25 на 50, ціна 50 гривень. Рушник білий з ананасами, махра льон світлий, 60 на 40, ціна 100 гривень. Серветка мікрофібра, кольори в асортименті 25 на 25, ціна 20 гривень. Килимок однотонний для сушки посуду 89,90. Ось такий ще є варіант з малюнками 70 гривень. Серветка плетена кругла 60. Ще ось така є золотиста, прямокутна, але, на жаль, без цінника. Ложка силіконова з дерев'яною ручкою, кольори в асортименті, ціна 34,90, знижка мінус 30%. Ложка силіконова для спагетті 15.
Вінчик металевий для збивання 20. Картоплерізка пластикова 14,95. Овочерізка, стругалка для моркви 40 гривень.
Нові акції в Копійочка. Мінус 2. Акція діє тільки
Рибочистка пластикова 25. Чесночниця 69,90. Ролик для нарізання тіста 20 гривень. Мінус 70% на ролики пластикові для нарізання тіста 27 гривень та 21 гривня. Ніж для піци сокира також зі знижкою мінус 70% 24 гривні. Ніж для авокадо 12. Яблукорізка також 12, рожева та салатова. Соковижималка 99,90. Качалка силіконова 229,90. Оранжева, салатова та червона, ручки дерев'яні. Розсікач для газової плити. Ціну, на жаль, не пробиває. Розсікач круглий з дерев'яною ручкою, знижка мінус 70%, ціна 15 гривень. Серветки вінілові 6 штук 9,90. Тарілка силіконова 29,90. Прихватки силіконові 25. Ось такі 29,90. Набір кухонний, рукавиця та прихватка 49,90. Є однотонні та з малюнками. Прихватки силіконові. Ціна 99,90. 29,90 металеві форми для формування салатів. Лопатка силіконова 10. Ситочко силіконове для заварювання чаю 20. Набір мірних ложок 17,90, знижка мінус 70%. Ось такий ще є набір. Також за 17,90, пластикові 19,95.
Качалка для тіста силіконова з тисненням 149,90. Пензлик силіконовий з дерев'яною ручкою 40 гривень. Дошка пластикова мрамор 80. Ось така ще є з малюнком за 129,90. Бамбукова 129,90 20 на 30. Лопатка кухонна 29,90, знижка мінус 70%. Інші товари з цієї серії по 99,90 ложка та ополонник. Шумівка металева 28. Товкач пластиковий 59,90. Є ще металевий з пластиковою ручкою 34,90. Точилка для ножів 60. Молоток відбивний дерев'яний 40 гривень. Ложка 29,90. Товкач металевий, дерев'яна ручка 34,90. Ніж для фруктів 60, червоний та синій. Кухонний ніж для хліба з дерев'яною ручкою 69,90. Банка скляна для зберігання з бамбуковою кришкою 150. Металева чашка 75, є ще менша за 50 гривень. Така маленька миска 15. Пластиковий контейнер для часнику 19,90. Металевий прес для часнику 39,90. Терка з контейнером пластиковим. Ціна 29,90. Шатківниця дерев'яна універсальна 89,90. Терка пластикова 25. Кришки капронові 5 штук упаковка 9,90. Є однотонні та кольорові. Наклейки для консервації 20. Щипці кухонні металеві маленькі 8,90, знижка мінус 70%. Точилка для ножів 20. Ополонник, ложка, шумівка кухонна та лопатка 99,90.
Сито металеве з довгою ручкою 59,90. Металевий друшляк 35. Пластиковий кольоровий друшляк 50. Ось такий з ручками, на нього зараз супер ціна 15 гривень, знижка мінус 70%. Лоток пластиковий для яєць на 10 штук. Кольори в асортименті, ціна 50 гривень. Підставка меламінова під ложку 15. Підставка силіконова 25. Сито пластикове 19,90. Скляна масляниця 150. На цьому у мене все. Усім дуже дякую за перегляд. Бажаю вам всього самого-самого найкращого. Зустрінемось вже у новому відео. На все вам добре!